Івано-франківці лікуються найдешевше, використовують природні препарати. Регулярне підняття цін на фармацевтичні засоби сприяє попиту на фітотерапію, стверджують фахівці. Це, по суті, народна медицина. Кожна рослина має свою лікувальну властивість. Траволікування є доступне кожному. У фітоаптеках можна придбати будь-який рослинний лікарський засіб. Типовим є продаж трав'яних ліків на ринках.
Зараз чомусь є ліки аптечні, але шукають, допустимо, цитварну полинь, яка росте в Казахстані. Ми її маємо. Стараємось допомогти, вислухати людей, дивимося аналізи, заключення, які мають люди. Стараємось допомогти в траволікуванні, бо воно є добрий засіб.
Надо использовать сейчас то, что дает природа. Вот земляника сейчас это номер один ягода. Это на сердечно-сосудистую. Подагру дуже добре лечит. Вот был Карл Линней, такой э, выдающийся ученый, он подагру свою лечил земляникой.
Щоправда, фітотерапія має і недоліки. Деякі рослини вбирають в себе токсини з навколишнього середовища. Перед вживанням рослинних ліків потрібно дізнатись, де вони вирощувалися. Це варто з'ясувати у знахарів і травників, які продають рослини на ринках. Їхні лікувальні властивості і доступні ціни сприяють попиту серед людей.
То я ходив, ходив там в поліклініку до лікаря лікуватися, до, значить, ходив, написали мені, місяць ходив, нічого не, не помогло. Я туди звернувся до, сюди, до Надії Федорівної. Так і так розказав їй про ту хворобу, яку я, значить, і вона підібрала мені то лікарство, щоб мені помогло, помагає і все. І я ще раз прийшов.
Між тим, не все можна лікувати фітотерапевтичними засобами, стверджують лікарі. Використовуючи рослини для лікування, потрібно знати їхні властивість та дозування.
Широко застосовуємо фітотерапію. Тобто це може бути пульмонологія, це, наприклад, якщо от простудні захворювання, це відхаркуючі трави, це можуть бути трави муколітики. Гастроентерологія, це так само широко застосовується, це є і жовчогінні трави. В основному це є додатковий засіб лікування. Назначаються лікувальні препарати і плюс фітотерапія. В першу чергу має бути нормальне якісне обстеження, а потім вже можна використовувати фітотерапію.
За даними ВООЗ, близько вісімдесят відсотків населення планети в лікуванні віддають перевагу рослинним препаратам. Це свідчить про популярність народної медицини. Фітотерапія – це можливість підтримувати здоров'я без хімічного втручання. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.